І Мавік є. Взагалі їх є дохуя, багато видів. Коротше, вигрузила собі одна бригада, ми їх вкрали, накрили собі бліндаж. Я ж наговорив собі на 3 срока. Виріжіть 3 срока. Мене посадять.
Бажаю здоров'я.
Міцного козацького.
Знову ми зустрілись з капеланом. Це у нас підрозділ БПЛА 93-ї окремої механізованої бригади, саме рота вогневої підтримки. Я вже вас знайомив з капеланом, ви вже знаєте, як він потрапив до армії. Хто не бачив, відео є на каналі, обов'язково подивіться, дуже цікавий випуск був. То сьогодні нам Сергій розповість свою професійну діяльність саме в 93-й бригаді і саме чим він займається в підрозділі БПЛА. То, Сергій, скажи, по-перше, як ти потрапив у 93-ю бригаду? Ми вже казали, що ти спочатку в 22-й бригаді був. Як сталося, що ти в 93-ю і потім БПЛАшники?
Зі мною в 22-й бригаді був побратим Сід Сергій. Також звати Сергій, він теж з Вінниці. Спочатку він перевівся в 93-ю бригаду, а я ж йому сказав, ти ж кажу, за мене не забудься. Я ж теж кажу, куди ти, туди я, ми ж вінницькі. От, і буквально він переводився в кінці взагалі осені 23-го року. А в мене попало таким чином, що я перевівся рівно на годовщину війни 24.02.24 року. І таким же чином він сказав сразу, що він пішов в БПЛА, кажу, я теж хочу піти в БПЛА. Він сказав, хорошо, питань немає, так як ти вже маєш опит у навику літати на днівних і ночних дронах. Нас візьмуть. Нас взяли, хлопці нас тут літати коротше, специфіка трошки інша була, ніж в 22-й бригаді. Тут більше пілотів було. Тут треба було спілкуватися з черговими. В 22-й бригаді у нас не було кропиви, тут є кропива, по точкам розбито. Тут тобто, все от, для того, щоб сказати, що там ворог іде, третя хата з лівої сторони від вулиці. Ні, тут є точки, на яких ближче до них ми зорієнтовуємо по кропиві, де там ворог, де що знаходиться, ми давали ці позиції. Тобто тут цікавіше. Тут для того, щоб ти, то, що ти пілот, це може Вася сказати з лісу, що я пілот. Ні, в тебе повинен бути сертифікат, що ти іменно спеціаліст. Для того, щоб бути цим спеціалістом, звісно, треба якесь мати підтвердження. Нас відправили в школу Довжика, доволі непогана школа Довжика, ми це в Дніпрі. Ми з Сергієм пройшли цю школу, обучилися літати. Ну, обучення там було таке, я вам скажу. Ми приїхали туди, опитні пілоти з 93-ї бригади. Вони мені говорять, каже, Включи дрон і підніми. Кажу, ну хорошо, а далі що? Ти мені коло зроби. Кажу, вас не смущає, що ми, кажу, по полгода, по году вже літаємо на бойових вильотах. Що ви нас учите? І тоді вже нас вони почали обучати по картах тих речей, яких ми взагалі не знали. Якісь моменти, деталі. Тому що дрон, він теж китайська, коротше, херня. Ну, а там дуже багато є нюансів, деталей, яких ми просто взагалі не знали. Щось нам підрозказали нове, щось ми поділилися якимись своїми там навиками. Кожен розказує свої історії. Ну, таким чином, під нас трошки підучили, ми отримали сертифікат. Ну, а далі, якщо взагалі залишатися пілотом, треба мати ще ВОС. ВОЗу у нас, звісно, не було. Можливості у нас третьої бригади є можливість відправити людину, щоб вона отримала ВОС. Там потрібно ВОС.
Що таке ВОЗ людям? Вища освіта?
Ні, ВОС це професія. Це іменно військова професія.
Угу.
ВОС. Є медик, є гранатометчик. Це треба, щоб були ВОЗи у всіх. Для того, щоб бути командиром, там, сержантом, вони теж повинні пройти ВОС. ВОС пілота. Номер не скажу, бо я вже забув. Не умнічай.
Розкажи от конкретно, чим ти займаєшся саме в вашому підрозділі і як іде служба?
Чим ми займаємося в підрозділі? В підрозділі ми займаємося, наша, в принципі, задача пілота – це ми очі. Очі нашої взагалі армії. Ми повинні бачити все і всіх. Не тільки ворогів, а й своїх, по своїй позиції. Хто наближається до наших позицій. Ми повинні виявити ворога на підступи до наших позицій для того, щоб нанести їм вогневе ураження, для того, щоб вони не доходили до наших хлопців, до нашої піхоти. Наша задача і моя задача, задача моїх побратимів знаходити ціль за багато кілометрів, вірніше так, за декілька кілометрів до підступів до наших позицій і знешкодити їх. У нас є побратим, який вчора своїм дроном збив два ворожих дрона. Це дуже прекрасна новина, тому що ворожі дрони так же само збивають наші дрони. Раз ми збили, значить ми можемо, значить нам є в чому вдосконалюватися. Ми будемо вдосконалюватися. Є пословиця «вік живи, вік учись». Будемо вчитися, нам ще багато чого треба узнати. Дрон, ну це ж свадібний дрон. Що зробили наші? Зробили його з свадібного, перевели в бойовий. Тепер він може не тільки знаходити, а й знешкоджувати. Він може скидати дуже приємні цукерки на голову ворогам, після якого люди потрапляють на свято до Кобзона.
От. Задача наша — розвідка. Ми знаходимо. Наша задача — знайти. Коли ти знайшов, тобі вже приємно. А коли ще вразили цю ціль, тобі набагато стає приятніше. Наша задача — знайти, дати картинку, щоб наші чергові бачили і правильно скоригували туди нашу зброю. Ось така наша ціль. Наша єдина ціль — це, верніше, БПЛА для того, щоб давати хорошу картинку.
Розкажи ще, от ви надали кілька відео своїх, ну, мабуть, це з 22-ї бригади, як ви там у бліндажах були. Прокоментуй трошки, ось зараз ми подивимося ці документальні кадри і пару слів скажи, що це було і як це все происходило.
У нас теж сонечко, ясно, блядь. Охуєнно. Ось я. Ой. Дозвольте, я прийду. Канал, канал. Птички поют, наверное, десь. Не знаю, як. Це мій бронежилет з каскою. Манав його вдівати. Так. Це наші сходи. Туди ж там бачила. Бліндажик зверху накритий. І входимо в самий бліндажик. Входимо, входимо, входимо. Короче, виход такий ой. Отак, ого, нахер там трошки ще просвітляється, ну то нічого страшного. Это у нас лампочка горить. Серіали. Короче, вже накрито. Вже повністю накрито, осталося підрубати оту стінку чуть-чуть, цю підрубати стінку, це вже готова стінка. І ще цю стінку вирівняти. Там кусочок збивати, там дуже важко збивати. І будемо стелити пол. Будемо стелити пол. Хто молодець? Я молодець.
22 бригада, ну таке в мене впечатлення з нею. Відправили нас на позицію, хлопці, облаштовуйтесь, ми вам все дамо. Коли сказали, що давайте нам бревна, ми накриємо бліндаж, нету. Шукайте, пиляйте в лісі. Ну як ми можемо випиляти бревно возле своєї позиції і сразу демаскувати себе? Ну, ми люди не глупі, підняли дрон, бачимо на углу, хтось вигружає бревна. Коротше, вигрузила собі одна бригада, ми їх вкрали, накрили собі бліндаж. За ніч перетаскали всі бревна. Тягали ми за 800 метрів до своєї позиції. Ну, трошки ми неправильно поступили. Ну, кожен знаходить виход як може.
Як кажуть, жити захочеш, зробиш усе.
Да, ну, коли люди проснулися рано, кажуть, де наші бревна, а я сказав, менше треба спати по ночам.
Ну, так, ну, різні ситуації були. Прилітали в бліндажі, нас обстрілювали, і ворог. Навіть була така одна ситуація, ми стояли з 80-ю бригадою. Коли до нас прибігає мінометчик, каже, слухай, каже, а де ворог? Кажу, що таке? Каже, мене вже ствол практично рівно стоїть. А я кажу, о, за 600 метрів від нас стоїть. Він, о, треба відси тікати. Ну, тікали всі, крім нас, нас вивели саме в останню очередь. Перед нами був ворог, піхоти не було, було чисте поле, аж потім. Хоча, що ми пілоти, що вороги пілоти, ми ціль номер один. Тому що ми даємо очі. 22-га бригада не береже. Я вже наговорив собі на 3 срока. Виріжіть 3 срока. Мене посадять. Так, дивіться, ми працюємо зазвичай на мавіках. Мавіки є. О, блядь, не відкривається повністю. І мавіки є. Взагалі їх є дохуя, багато видів. Ми літаємо на прошки. Є стежка, прошка, звичайна тройка, ентерпрайзи. Чим хороший прошка? У нього хороший зум, хороша камера, тому що нам треба дати хорошу картинку. От. Є дрон, внутрі вже вставлена батарейка. У нас ми літаємо, ну, зазвичай, якщо на полігоні, у нас є батарейка одинарна. От, вона одинарна. А якщо нам на бойових, то ми літаємо на спарки. Одна батарейка здесь, інша є кріплення, яке знаходиться з поверхності здесь. Естественно, чим більший об'єм, тим більша парусність, тим тяжче управляти дроном. Вставили батарейку. У нас ще є пульт. Пульт на звичайних рожках ти можеш пролетіти 3 км. Тобто це тільки в учбових польотах. А так ми підключаємо антени. Антени різні бувають. Alien Tech, Мавка, Рок, Avenger. На кого який бюджет дозволяє, той на таких літає. З допомогою допоміжних антен ми літаємо на відстань до 10 км. Можна і далі, ми не пробували, просто не хочемо втрачати дрон. Що ми робимо на позиції, навіть на учбових? Виставляємо рівненько дрон для того, щоб камера не була сперта ні на що, тому що тут є подвіси, які дуже часто обриваються, на них мало хто звертає уваги, і потім камера дає про себе знати. Пропуск трошки не той, то чепуха, не показуємо. Включаємо пульт. Пульт включається взагалі всі DJI-івські ці прибамбаси, включаються один і другий раз нажав камеру. Пройшло бігунки, пульт підключився.
Тут є ззаді, у нього є джойстики, які ми накручуємо їх. І кожен раз треба буде підкрутити їх. Тому що були такі ситуації, у мене були такі ситуації, що вроді би літаєш, літаєш, хопа, і джойстик вилетів і впав, а тобі треба движення робити. Ну, некрасиво було. Дрон включається таким же самим чином. Раз і другий раз. І тримаємо, допоки батка не покаже всі 3-4 поділки зеленим, дрон включився. Все, дрон у нас включиться. Підключаємо дрон. Идет поиск дрона. Ну, сопряжаємо. О, він у нас вже підключений, цей дрон.
Home point updated.
Пропустить. Вот, у нас є пульт. Заводити його в небойових умовах на полігоні, у нас тут дуже багато деревів, ми можемо повредити пропи.
Там не може, що не знають, як літає тут.
Да.
Це таке.
От таким чином ми підключили. Що ще є рекомендації? Якщо ви літаєте в полі, обучаєтеся, потрібно знаходитися антенами до дрона. Це є антени. В бойових умовах у нас є кропива. Ми знаємо, куди нам потрібно летіти, ми знаємо свою точку розміщення і робимо, направляємо антенну. На антенну направляємо обратно вже нам треба що? Знати географію. Вроді би нахер нам в школі нам здалось, а є азимути, за якими ми визначаємо антенну. Беремо компас і по азимуту ми на кропиві вже там сразу видно буде нам від нашого місця взльоту до там, де зони розвідки, знаємо азимут, виходимо, виправляємо антенну і літаємо. Звісно, в антени є свої специфіки, я не знаю, наскільки це правда, неправда, але ширина радіус дії антени 45 градусів. Тобто ми можемо полетіти вправо або вліво, тому що залетіти за свою позицію можна відлетіти метрів 100-200, далі зв'язок буде втрачатися. Ну, тобто не рекомендовано. Раніше цей дрон був свадібний. Ним знімали свадьби, а зараз ми ним нищимо, ну, верніше, не нищимо ворога, знаходимо ворога. А наші кулібини вже придумали дуже багато чудових приспособлень для того, щоб знищити ворога. Будемо розвиватися. Будемо навчатися розвиватися, і це інтересно.
Сергій, а що ти порекомендуєш саме новачкам, от хто хоче прийти до армії, саме пілотами, і що ти їм порекомендуєш саме робити? Може, і бригаду якусь ти порекомендуєш чи ще щось?
Я вам скажу, що в кожній бригаді є підрозділ БПЛА. Абсолютно в кожній бригаді є. Він потрібен всім. Що арті, що танкам, що Цікаве, я вам скажу, цікаве так. Но є ще один такий момент, який я забув сказати. Дивіться, не кожну людину витримує психіка по поводу, ми бачимо розірвані руки, ноги, голови, тулуб. Дивіться, моя рекомендація сприймати це як кіно. Абсолютно. Я до цього нормально відношуся. Боже, я знімаю кіно. Я оператор. Воно так вроді би кажеться, що воно з боку, що ну, це ж все неправильно. Ми бачимо, у нас буває, просять підлетіти до тіла, обдивитися і впізнати, це наш чи не наш. Там буває, не вистачає руки, ноги, голови. Ми повинні определити. Сприймати це, ну, психіка не кожного видержить. От. А сприймати це як кіно, от кіно — це актери. Ну, так легше. Молодим, по-перше за все, не тікати з України, бо вам рано чи пізно потрібно десь повертатися, і як ви будете дивитися в очі тим, які воювали, а ти от такий. Я донатив. Будь тут, ти тут потрібен, а не там донатити. Ну, це для тих, хто... У мене дуже багато знайомих, яких...
Ну, без донатів ми теж нікуди не дінемось.
Я розумію, без донатів ми нікуди не відносимося, не подінемося, але є такі люди, які не, щоб для того, щоб не піти в армію, ламають собі руки, ноги. Ну, це неправильно. Не всіх тут вбивають. Я живу, я вже в мене вже третій рік війни пішов, я до сих пор живий. Ну,
До речі, сьогодні 14 квітня, і саме 14 квітня 2022 року я вступив до лав Збройних сил України. То сьогодні <laughs> ювілей, 3 роки, 3 роки, як я в армії теж.
не бійтеся, не бійтеся сюди йти. Нема тут нічого страшного. Ну, хорошо, добре, ти не загинеш на війні, питань нема, тебе завтра зіб'є машина. Обідно? Обідно. Ти будеш пити водичку і просто поперхнешся. Обідно, обідно, а так ти героєм лишишся. Ну, яка різниця, як помирати? Ну, верніше, не то, що яка різниця, як помирати, ну, взагалі ніхто не хоче смерті. Ну, це таке. Це життя. Ми не знаємо, де ми впадемо. Якби ми знали, де ми впадемо, ми б соломку підстелили б. Є така пословиця, ну, це ніхто не застрахований.
Так. Ну, я хочу сказати, що саме вся аудиторія каналу MotoLife, вони дуже щільно нам допомагають, вони і донатять, присилають посилки, все. То я вам за це дуже дякую, що ви підтримуєте. І саме зараз ви підтримуєте роту вогневої підтримки, яка підтримує практично усі батальйони 93-ї бригади, які стоять на самих пекельних напрямках, як Кліщіївка, Торецьк та Покровськ. То гадаю, що тільки разом ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін!
Гандон!
Гандон!